Вітаю всіх глядачів. Зараз будуть призиви. Вежа магії. Мені, як поціновувачу монокольору, не вистачає двох червоних на ману. Ось за цим загіном я буду вести полювання. Почнемо. Цілих 33 призиви. Все нажите непосильною працею. І одразу <laughs> дивіться на ману сині. Червоні, червоні. Ви що, дальтоніки чи що? <laughs> Ні, ну приємно, звісно, якщо б це був перший мій загін на ману, я б вообще була б щаслива. Безмежно. Ага, ну, жовтий. Так, а в мене що? Немає звукану? Звукан на базі. Отже, давайте по магам пройдемося. Знову на жовтих. <laughs> Дайте мені червоні. Червоні. Такс. Не будемо розтягувати це задоволення. Будемо допомагати. Хочу швидше. Може, все на червоних <laughs> зробити призиви. Получити. Ну, давайте так. Всі кольори пройдемося. У вас є якісь шаманства? Так, сині бачу. <clears throat> Ну, мені маги, в принципі, може, фіолетових в мене немає, якщо чесно. Ну, на ману в мене всі є. Потім підемо назад. <laughs> Червоні на ману дайте. Так, з магів в мене ось жовті є, зелені є, сині не пам'ятаю. Коротше, я не пам'ятаю, що в мене є. Давайте знову. Хочу червоні, червоні. Мені червоне на ману треба, давайте. Давайте. <laughs> Ну ви вже майже, ви майже близькі. <laughs> Мана, четвірки, так, ви вже щось складаєте там собі в голові. Молодці, я вас вірю. Давайте. Давайте на червоному одразу. От зараз от те, що треба. <laughs> Ай, ні, що ж ви такі? Не такі. Так, що ви пішли на зменшення? То не так треба робити. Навпаки, давайте повертаємося. Ой. Вибачаюся, в мене сів телефон. То я на зарядку вставила. Так. Вже два були четвірки, один з них на ману, не той, що треба. Погнали знову, 19 вже половина. Майже.
Червоні на ману. От би тут ще якийсь бонус би був, слухайте. Ну, є ж бонусний раунд у героях. Так що б тут не зробити? Якийсь бонусний, там, шикарний якийсь там. А, no. Якийсь загін крутий. Універсальний, може, я фіг його знаю. 14. Вже більше половини. Не те. А давайте знайдемо ось ці. Може, хоч, ну, хоч ці, не обов'язково вже маги. Давайте хоч щось. Ого! <laughs> Ну, не зовсім не те я мала на увазі. Слухайте. Наче це перше в мене фіолетові. Ну, це прикольно. Це прикольно. Але червоні де? Получить. Значить, ну, цікава історія. Давайте ще раз на них тоді. Вони такі щасливі, може. <laughs> Фіол знову. Таке от враження, що бонусний зараз вилетить. Вам не здається? Так, пішли на магів. А якщо на магів? Призвати на тому, хто випав останній. <laughs> Ну, то, звичайно, що. <laughs> Гаразд, пішла тоді на зелені ці чарівники. Чарівників, пішла сюди. Може, тут <laughs> червоні випадуть. <laughs> Ні, все, зломано. Думала, придумала шаманство. <laughs> Так, ну давайте ще раз. Тут на червоних буду призивати. Чому мене не везе з червоними? Чому? <laughs> Получить. Пішли на фіолетові. Ось, добре. Може, давай червоні тоді. Обміняйтесь люб'язностями. <laughs> Не хоче. Ах. Давай ось, варвари, гороволізи. <laughs> Лізи. Гороволізи. Ну, блін, ну що вам на ману складно ще один дати на ману мені, от хоч один би. Я вже не потребую двох. Бачите, скромніше вже <laughs> мої побажання. Ну що вам шкода чи що? А так, а що там було? Зелений, зелений. Давайте його знайдемо. Ось він. І на них, він же ж вилетів, так? На них будемо призивати. Я, коротше, придумала шаманство. <laughs> Начебто непогано. Так, жовтий трійка. Жовтий трійка.
Так, де ви, де ви, де ви? Зараз, зараз все буде. Я вірю, зараз буде п'ятірка. Ой, <laughs> п'ятірка буде. У всіх четвірки, в мене п'ятірки. Так, рідкий ілюзіоністи якісь повстанці. Давай, рідкий, рідкісний, рідкий то жидкий. Так, три, три ще. Ну давай. Я вірю в нас. Давай, ось вони. Так, все. <laughs> Ще давайте мені четвірку. Все, останнє тоді призиваю на магах і на тих, ну, на звичайно, на манових, коротше, призиваю. Все, два останніх. Один на одному, ось тут, а інший на тому мановому. Ну, слухайте, нападало непогано так. Ну, але, блін, ну що ж ви? Не порадуєте мене червоним на ману. Ще одним. Ну, от здається, що зараз бонусно вилетить. Зараз таки п'ятизірковий загін вилетить. <laughs> По-любасу. Так, ну все, гаразд. Ну, начебто непогано. Так. Ось я перейшла і... Так, ось маги в мене перші, два фіолетових мага. А червоних ось в мене досі не насипали. Ну, ось, бачите, вони, ось вони. Ну, гаразд. Окей, тоді і на цьому дякую. <laughs> І вам бажаю, щоб ви піймали те, що ви хочете. Все, всім на все добре. До нових зустрічей, до нових призивів. Па-па, слава Україні! Побачимось!